Друзі, привіт! Почепив такий агрегат. ПОН 3 по 35 Умань Фермаш на свій МТЗ. Хочу попробувати орати дискований ячмінь. Плуг ще не був у землі. Зараз будемо пробувати. Є волога, нема, думаю, нема, але треба пробувати, бо скоро жнива сої почнуться, не буде часу. А ячмінь росте. Зараз ще дощики передають. Так що кинемо пару загонів, поки настроїмо плуг, покажу вам, як він оре потім. А так це все виглядає. Отакі брили викидає. Сухо, дуже сухо. Будемо, напевно, ще чекати. Глибина оранки десь, я знаю, порядка 20 сантиметрів. Оремо кожен рік, так і залишилось, як його настроїли. Але дуже кидає брили. Будемо ще чекати після дощиків. Думаю, набагато краще піде.